Ми реально, знаєте, що зробили? Ми зробили велику справу. Ми заставили гетьмана привезти машину і зекономили 500 євро на дорогу. <laughs> Серйозно. І взяли ми нові колеса ще. Ну, все по-закарпатськи, коротше.
Повноприводна, надійна та повністю укомплектована. Ця автівка – мобільна реанімація на колесах. У ній є все необхідне, аби якісно надавати невідкладну допомогу. Нову швидку отримав Закарпатський центр легеневих хвороб.
Дуже гарна машина, повністю укомплектована обладнанням та технікою. Рік тому назад наш заклад став багатопрофільним закладом. До нас приєдналися ще 4 інші заклади, і потреба у санітарному автотранспорті стала просто, просто необхідною.
Ця автівка – подарунок з Чехії. Приїхала на Закарпаття просто з Пардубіцького краю. Співпраця з закордонними партнерами триває вже більше 10 років. Чехи неодноразово надсилали в область гуманітарну допомогу, медичне обладнання, засоби для лікарень, підтримували переселенців. І співпраця триває.
І тоді Пардубіці говорили, у нас є вільні швидкі, які ми виносимо з вжитку, виводимо з вжитку і хочемо їх комусь передати, і хочемо їх передати Албанії. Тоді ми попросили одну машину, один автомобіль, але важливо, щоб цей автомобіль був укомплектований і був повноприводний. Нам потрібен для того, щоб привозити пацієнтів із Нижньої Апші, де буде нова туберкульозний диспансер, до Ужгорода. І пан Мартін Нетоліцький гетьман вирішив нам допомогти.
Передав автомобіль особисто гетьман краю Мартін Нетоліцький. Разом із делегацією він уже не вперше приїздить на Закарпаття і щоразу з конкретною допомогою.
Vozidlo je plně vybavené technologiemi, čili nejedná se jenom o vůz samotný, ale jsou tam prakticky veškeré přístroje, takže to vozidlo, jak je používané v Čechách pro účely zdravotnické záchranné služby, tak může plně sloužit tady v Zakarpatí.
Ця машина є вживана, але в хорошому стані. Вона працювала в Чехії, а зараз допомагатиме лікарям Закарпаття. Наша співпраця триває з 2013 року. Тоді від маленького проєкту ми почали робити масштабну роботу.
Naše spolupráce je prakticky od roku 2013, bych řekl, kdy jsme poprvé v rámci jednoho malého projektu začali fungovat například s podporou oblasti školství.
Почали з Колочави, а зараз робота триває по всьому Закарпаттю. Ми радіємо з того, що можемо спільно працювати, і наша співпраця триває і надалі.
Машина вже готова до виїздів, а партнери – до нових кроків. Бо там, де є підтримка, завжди буде і результат.